Розглянемо окремим розділом реакції розкладу. У нас виникає запитання, чи всі речовини розкладаються? Відповідь: розкладаються не всі речовини, які ми сьогодні розглянемо. Друге запитання. Під дією яких чинників можуть відбуватися реакції розкладу? Відповідь. Як правило, реакції розкладу відбуваються або при температурі, або під дією електричного струму. Розглянемо спочатку, як розкладаються основи. Правило тут звучить так. Розкладаються лише нерозчинні основи на оксид і воду. Для прикладу, ферум O H тричі, тут ми бачимо, що валентність феруму три, розкладається на оксид ферум два О три з відповідною валентністю і воду, формула якої H два О. Не забуваємо урівнювати рівняння. Ферум O H двічі також нерозчинна основа. Бачимо, що тут ферум двохвалентний, тому оксид буде утворюватися феруму також двохвалентного, плюс вода. Так. І хотілося б дописати, що натрій O H також розкладається, але тут кажемо собі стоп. Натрій O H – розчинна основа. Тому ми можемо стверджувати, що дана реакція відбуватися не буде. Спробуємо себе перевірити. Допишіть відповідні рівняння, якщо вони відбуваються. Алюміній O H тричі, цинк O H двічі, калій O H. Розклад при температурі. Розклад кислот. Щодо кислот треба запам'ятати, що далеко не всі кислоти розкладаються, а розкладаються тільки кілька. Наприклад, H два силіцію три силікатна кислота розкладається на силіцій оксид і воду. Ортофосфатна кислота при температурі перетворюється на дифосфатну кислоту. Термічний розклад солей. Зауважу відразу, що якогось єдиного правила, за яким би ми могли розкладати солі, не існує. Тому моя вам порада просто запам'ятати, як розкладається та чи інша сіль. Наприклад, кальцій карбонат розкладається на кальцій О плюс С О два, калій перманганат розкладається на калій два манган чотири, манган О два і О два, калій хлорат розкладається на калій хлор і О два, амоній хлорид розкладається на амоніак і H-хлор.